Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. шістнадцяте вересня, вівторок, і до вашої уваги мій традиційний брифінг, оперативна інформація з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Традиційно є про що поговорити і розпочну з оперативної ситуації. А справа в тому, що в Польщі зараз розвивається в подальшому напрямку ситуація зі збитим дроном. Хочу зазначити, як і в попередньому відео я говорив, Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, зробив допис в своїй соцмережі X про те, що в Польщі над урядовими будівлями було збито дрон і затримано попередньо двох громадян Білорусі, ймовірно, причетних до цієї атаки. Я думаю, що попередні висновки очевидні. Вочевидь, ці громадяни Білорусі не зі своєї волі пішли на це, не зі своєї волі пішли на те, щоб вчиняти а, цей злочин, а, ймовірно, були за завданням спецслужб Росії спрямовані безпосередньо до Польщі. Тобто продовжує Росія агресивні дії проти Польщі, ймовірно, може розпочати проти країн Балтії. Напруга висока і може відбутися ще щось більш масштабніше. Деталі буду дізнаватися, і як тільки буде додаткова інформація, звичайно, буду вас інформувати, зокрема, і про розвиток цієї ситуації. Ну, а тим часом а, про ситуацію на фронті. Справа в тому, що президент України Володимир Зеленський відзначив успіхи З С У на Сумщині та на інших ділянках фронту. Збройні сили України мають хороші результати в Сумській області, водночас бійці зазнають, завдають втрат росіянам також на Харківщині. Про це Володимир Зеленський повідомив ввечері в неділю. Зеленський, заслухавши доповідь головнокомандувача Збройних сил України, відзначив, що військові продовжують просуватися у Сумській області в бік державного кордону. Є хороші результати у прикордонні Сумщини. Наші підрозділи продовжують просуватися в бік державного кордону. Крім цього, за словами президента, значні втрати росіяни несуть на Харківщині, в Куп'янську і на Донеччині. Продовжуємо діяти на Добропільському напрямку. Важливо, що російські штурми відбиваються хлопцями, відзначив Верховний головнокомандувач. Тим часом сили оборони звільнили село Паньківка на Добропільському напрямку. Воно розташоване приблизно в вісімнадцяти кілометрах від Добропілля та тридцяти п'яти кілометрах від адміністративної межі з Дніпропетровською областю. Щоб посилити наступальний потенціал, росіяни перекинули в зону відповідальності першого корпусу Нацгвардії «Азов» чотири бригади піхоти та один полк морської піхоти.
На цьому напрямку та інших перебуває доволі таки часто з поїздками головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський для того, щоб на місці ознайомлюватися з ситуацією та вносити відповідні корективи, щоб наша оборона ставала ще більш ефективнішою та стійкішою. Одначе треба розуміти, що ворог продовжує інтенсивні наступальні дії, існують загрози продовження наступу і можливих тактичних успіхів противника на Донеччині і просування в бік Дніпропетровщини. Зараз працюють сили оборони над тим, щоб унеможливити це, але як діє противник? Противник, розуміючи, що ми будемо задіювати певні сили і резерви, які, можливо, будуть перекидатися з інших напрямків ведення бойових дій, намагається скористатися, відшукати слабкі ділянки а, в нашій лінії оборони, промацувати і тиснути там. Тиск на фронті зараз головне для ворога. Вони намагаються, ну фактично, ми, як і раніше, перебуваємо в своєрідному такому змаганні воєнному, хто швидше перекине резерви, хто зуміє ввести ворога в оману. Ну і вони намагаються нас вводити в оману, ми їх. Хоча багато в чому ми бачимо, що сили оборони прораховують позиції ворога, прораховують можливі напрямки, дії та плани і завдають ударів. Тобто ворог буде і надалі таким чином діяти. Звідси і ситуація, яка виникла в районі Куп'янська, вона пов'язана якраз через те, що противник, промацуючи оборону і думаючи, що ми могли певні підрозділи перекинути звідси на Донеччину, вони намагалися скористатися ситуацією і просунутися в бік Куп'янська, де бої тривають на околицях. Ну і загрози, звичайно, що зберігаються. Чим це ще пояснюється? Поясню. А як зазначив заступник голови Офісу президента України, легендарний командир а, в минулому Павло Паліса, він сказав, що Збройні сили України наразі ведуть стратегічну оборонну операцію і зосереджені на стримуванні ворога. За його словами, першочерговим завданням сьогодні є не дати Росії реалізувати жодного оперативного успіху. Це основні завдання, на яких зосереджуємося, відзначив Паліса. Окремо пан Паліса відповів на питання щодо захисту цивільних фермерів у прифронтових територіях від атак російських дронів. За його словами, Збройні сили України працюють над посиленням систем П П О, і це стосується не лише цивільних об'єктів, а й цивільних територій і військових об'єктів, звичайно. Немає розрізнення, потрібна стійка система для того, щоби зупиняти. А що тут треба відзначити? Перше, стратегічна оборонна операція з метою не дати Росії досягти оперативних успіхів. Абсолютно правильно, виходячи із того, в якій ми ситуації перебуваємо, що яка наша задача зараз? Утримати стійкість фронту, не дати ворогові скористатися тим, що він проводить тиск по лінії фронту, ну і відповідно спробувати а, реалізувати задачі по проривах десь вглиб наших позицій. Чим намагаються зараз російські війська скористатися? Тобто, це перше, що потрібно – зберегти стійкість фронту. І в цьому контексті, одразу зазначаючи і про П П О, воно важливе і для цивільних об'єктів, безумовно, і для наших тилових міст. Але в першу чергу нам потрібно захистити наших бійців на фронті. Тому що доки стоїть фронт, стоїть Україна. Це просто треба розуміти і усвідомлювати. Тому так, важливо захищати всіх, але як би там не було, і пріоритетність теж має бути розставлена попри все. Тому що зберегти фронт – це зараз найважливіше. Не дай Боже дати можливість Росії досягти ось цих оперативних успіхів, про що й попереджає пан Паліса. Друге. Стратегічна оборонна операція. Коли ми говоримо про оборону, я хочу нагадати, наприклад, заяви головнокомандувача Збройних сил України генерала Сирського, який раніше у своїх інтерв'ю говорив та відзначав, що не можна постійно перебувати в обороні і говорити про звільнення наших територій. Адже, на жаль, треба розуміти, що будь-яка оборонна операція, вона передбачатиме в тому числі і опції можливого відступу. Це питання часу в деяких випадках, тому що неможливо перебувати стаціонарно довго на одній позиції, коли ворог застосовує велику кількість кабів, коли противник скеровує значну кількість дронів, коли працює артилерія, м'ясні штурми, в тому числі і ми бачимо пожвавлення та інтенсифікація застосування противником на окремих напрямках, особливо зараз і важкої техніки та озброєння. Це теж те, що відбувається, і теж те, що можна помічати. Відтак, ну це ж просто логіка, але при цьому всьому можу сказати, що посилення оборонних позицій, ліній оборони, силами оборони і відповідальними за це відбувається системно. Якраз для того, щоб не дати ворогові можливостей, щоб ми не відступали в глибину, щоб ми якомога довше трималися на певних рубежах та позиціях, не даючи ворогові там розвивати свій успіх. Ось на цьому в тому числі концентруються зараз підрозділи Сил оборони України. І це Теж важливо розуміти. Але головне виснажити ворога зараз для того, щоб він не захопив Донецьку область, для того, щоб він не заявив про значні успіхи, для того, щоб не було надлому, деморалізації і паніки. Це теж те, що має зрештою значення. Але при цьому, чи можливі відступи тактичні? Так. Тому наш успіх оборони, він вимірюється тим, наскільки довго ми тримаємося за певні позиції і наскільки ми не просуваємося вглиб нашої території, тобто не здійснюємо відступ. Ось зараз це головне, що потрібно розуміти про нашу оборону. Коли, тому, коли противник має десь незначні тактичні успіхи, на жаль, треба розуміти, що в цій ситуації це природньо. Але при цьому все робиться нашими збройними силами для того, щоб тримати рубежі. Це теж важливо розуміти. Тим часом ворог продовжує атаки по території України. Минулої ночі під ударом було Запоріжжя, Суми, Харківщина, Донеччина. А, тобто, ну, ворог атакує, дрони запускалися. Чекаю офіційне підтвердження статистику від повітряних сил Збройних сил України, який зазначить, яка кількість була скерована, але були в небі над територією України. Крім того, продовжується перекидання авіації, споряджання Росією літаків і зберігається загроза більш масштабного ракетно-дронового удару по території України. Під ударом а, противника промислові об'єкти, цивільна інфраструктура та об'єкти енергетики. Тобто так само зберігаються ризики того, що Росія буде намагатися зірвати нам опалювальний сезон, і вони продовжують марити про блекаут. Тому тут теж треба розуміти ризики, які є. Тим часом щодо санкцій, тому що Європейська комісія відповіла на заклик президента Трампа та й міністра фінансів, а також і державний секретар США Марко Рубіо вже долучився до цього, що зазначили про те, що США запровадять більш жорсткіші санкції проти Росії в разі, коли це зроблять країни Європейського Союзу і будуть готові чітко синхронізуватися з процесом американських санкцій. В Єврокомісії на це відповіли. І знаєте, що вони сказали? А вони сказали про те, що в рамках дев'ятнадцятого пакету санкцій Європа може прискорити, може прискорити, підкреслюю цю фору, це формулювання, відмову від російських енергоносіїв. Речниця Єврокомісії Пауло Піньо відповіла на вимогу президента Трампа, який заявив про введення санкцій. І у нас що вона сказала? Ось, будь ласка. В нас дуже чітка дорожня карта, а тепер навіть чітка законодавча пропозиція, щоб поступово відмовитися від решти газу, який все ще надходить в Є С. Ну, надходить до Є С ще російський. На жаль, це факт. І, можливо, десь тут, до речі, Трамп і правий, і його адміністрація в тому сенсі, що так а скільки це ще буде тривати?
Скільки ще буде фінансуватися російсько-путінська машина вбивств? Уже ж годі це, ну ми ж розуміємо, от у українців яке природні запитання? Так а скільки можна ще закуповувати цей російський газ? Це ж, ну що тут можна сказати? Можливо, ви мені, друзі, напишете, пишіть в коментарях ваші думки, емоції з цього приводу, будь ласка. І що Піньо зазначила, що а в рамках дев'ятнадцятого пакету санкцій проти Росії Європа може домовитись прискорити відмову від російських енергоносіїв. Зараз план передбачає повну відмову від газу та нафти Росії, з Росії, увага, до кінця дві тисячі двадцять сьомого року. Тобто не раніше, аж до кінця дві тисячі двадцять сьомого року, ще до тих пір фактично Путін буде отримувати кошти від надходжень з Європи. Ну, що тут можна сказати, враховуючи ще й наступне, що і видання Forbes, і Reuters практично синхронно написали статті, матеріали про те, як Росія продовжує обходити запроваджені Заходом санкції. А Forbes пише, що Росія обходить за рахунок рупій, юаней, що їм в цьому вірно допомагають Китай та Індія, їхні союзники зараз, азійські ринки, криптогаманці, абсолютно різноманітний схематоз залучили кремлівські представники для того, щоб уникати санкційних обмежень і для того, щоб пом'якшити ефект від запроваджених санкцій Європою. Ось про що йдеться. Forbes про це дуже чітко написав і про це так само пише Reuters. Ось що пише Reuters. Уперше з тисяча дев'ятсот дев'яностих років країна-агресор Росія активно повертається до бартеру в зовнішній торгівлі, щоб оминати санкції. Механізм має дедалі більший попит на тлі санкційного тиску і відмови китайських банків приймати російські платежі через ринок, через ризик вторинних обмежень, йдеться в публікації. Санкції США, ЄС і союзників понад двадцять п'ять тисяч заходів, двадцять п'ять тисяч. Чому е, мова йде про те, що одних санкцій недостатньо, що потрібна зброя, потрібно більше бити по окупантах на окупованих територіях, а також переносити війну на територію Росії, знищуючи об'єкти там. Ось це сила, ось це руйнування, підвищення наших спроможностей, більша рішучість Заходу. Тому що двадцять п'ять тисяч заходів з дві тисячі чотирнадцятого року обмежили доступ Росії до фінансів і світових технологій.
Вимкнення від SWIFT і жорсткі попередження Пекіну посилили ризик для прямих транзакцій. У відповідь Мінекономіки Росії дві тисячі двадцять четвертого року випустило посібник із закордонних бартерних угод, пропонуючи компаніям використовувати натуральний обмін і навіть створити бартерну біржу. Донедавна практично не фіксували ознак комерційного інтересу до таких угод, зазначають у публікації. Проте минулого місяця Reuters повідомили, що китайська компанія Hainan Longan Oilfield Technology Co. прагне торгувати сталлю й алюмінієвими сплавами в обмін на суднові двигуни. Суднові, корабельні тобто. Reuters виявило вісім таких угод, зокрема обмін російської пшениці на китайські автомобілі, льняне насіння та побутову техніку. В інших угодах метали постачали до Китаю в обмін на машини, китайські послуги обмінювали на сировину, а російський імпортер купував алюміній для оплат китайської компанії. Тобто є і бартер. Чи допомагає це Росії в повному обсязі? Ні. Але, як пише і Forbes, і Reuters, це зрештою дає шляхи, якими, якими користається Путін для того, щоб обходити існуючі обмеження. Ось що насправді відбувається. Тому що, ну, зрозуміло, що для Путіна, як зазначає американське видання «Політіко», продовження війни є запорукою політичного виживання. Політіко вказує, що російський диктатор Володимир Путін обіцяв перемогу росіянам не лише над Україною, а й над колективним Заходом, тому не може просто завершити війну. Як зазначив старший аналітик Лондонського центру нових євразійських стратегій Микола Петров, Путін став президентом війни, і повернення до мирного життя буде е, розцінене як пониження в статусі. Незалежно від умов, він не відмовиться від цієї ролі, сказав Петров. Хоча зараз російська армія має певні успіхи на фронті завдяки дефіциту озброєння в Україні, як пише Політіко, цей прогрес є оманливим, оскільки досягається ціною величезних втрат, які за оцінками сягають мільйонів ос-, мільйона осіб. Крім того, війна впливає негативно на російську економіку. А, фактично, за словами колишнього російського дипломата Олександра Бауніна, в агресивній частині військово-політичного істеблішменту існує бажання знищити НАТО і показати його недієздатність. Хіба не це ми зараз спостерігаємо? Хіба не намагання знищити НАТО, похитнути єдність і зруйнувати цю потрібну єдність довкола України? Тому тут висновок слушний, погодьтеся. Що ви думаєте з цього приводу, так само пишіть, будь ласка, в коментарях.
Тому що, наприклад, от Європа може почати реагувати. Невже, нарешті, це те, чого ми дуже хочемо. Тому що от Ле Монд пише, французький, Ле Монд пише, що західні чиновники підтримують українську ініціативу SkyShield, за якою Європа збивала б дрони та ракети Росії над заходом України. Після інциденту з безпілотниками в Польщі Європа змушена змінювати оборонну стратегію. Тому зараз мова йде вже про те, щоб перехоплювати російські цілі в українському повітряному просторі до того, як вони досягають європейських кордонів, одночасно захищаючи і Україну. При цьому таке втручання не вважатиметься агресією проти Росії, ну і так далі, і так далі. Зрозуміло, чому пишуть, ну тому що одразу ж хочуть підстрахуватися, бо на той випадок, що в Росії вже почали говорити про те, що Росія де-факто воює з НАТО. Про це сказав речник Путіна Пєсков. Він сказав, що НАТО де-факто воює, не, на, не Росія, а НАТО, бачите, де-факто воює з Росією. Це очевидно і не потребує доказів. Ну, для мене абсолютно не, не очевидно. А для вас, мої шановні друзі, дорогі підписники, для вас це очевидно? Я думаю, що також ні. І про це теж пишіть е, у своїх відповідях щодо своїх емоцій в коментарях. І, і на це запитання, тому що це зовсім не очевидно. Це, зрозуміло, очевидно для Піскова, для Кремля, які продовжують нагнітати, але це не очевидно для всіх нормальних людей. Але ось те, що Ле Монд написав про SkyShield і інтеграцію України до цього простору, я думаю, що це важливо, принаймні. Не думаю, що це, ця публікація відбулася так просто з пустої порожньої матерії. Все ж таки вона має під собою підвалини та зміст того, що принаймні, щонайменше, такі дискусії можуть зараз вестися партнерами нашими в Європі для того, щоб дійсно певні кроки, спрямовані на посилення нашої П П О та продовження інтеграції України до єдиного комплексу протиповітряної оборони європейських країн, тривало. А тим часом продовжують погрожувати, а, продовжують погрожувати росіяни а, Європі. Медведєв пригрозив НАТО війною, якщо над Україною а, Є С створить безпілотну зону. Він сказав про те, що а, якщо НАТО почнуть збивати російські безпілотники над територією України або в її повітряному просторі, Москва розглядатиме це як початок війни з Альянсом. Фактично, Медведєв назвав ідею створення безпольотної зони або дозволу країнам НАТО збивати російські Б П Л А провокаційною і попередив, що такі дії означатимуть війну НАТО з Росією. Також він пригрозив переслідувати країни Є С у суді, якщо ті почнуть використовувати заморожені російські активи як кредит для України. Нічого собі, Медведєв погрожує судом.
Це той Медведєв з тієї країни, де суду немає, де все вершиться Кремлем, де все вирішується там, це там, де немає прав людини і немає верховенства права? Серйозно? Це звідти будуть погрожувати? Немає вже слів, ну просто повна нісенітниця. А що стосується НАТО, значить, ми на правильному шляху. Значить, НАТО і ЄС мають ухвалити це вольове рішення для того, щоб на злобу Кремлю це було. Ну і хочу нагадати, що а скільки вже Кремль робив подібних заяв і щодо постачання західного озброєння, і не тільки. Це не має зламати європейців, сподіваюсь, не зламає, хоча різне можливе, виходячи з того, як вони реагують. Тим часом Трамп продовжує боротьбу з Венесуелою. Він говорить про газу, про Венесуелу, про все, що завгодно, тільки абстрагується від теми Росії, на жаль, на даному етапі. І концентруються американські військові в районі Карибського моря, південноамериканських країн, що свідчить про те, що вони можуть продовжувати операцію проти венесуельських наркокартелів, як про це говорить Трамп. Був знищений ще один катер, це зараз, ну, який ймовірно використовувався картелями для перевезення якраз наркотичних речовин. Це широко тиражується в американських медіа і не тільки, на цьому робиться акцент. Це те, що можна побачити. Ну, це зрозуміло, зрештою, переключається фокус уваги. І вже Трамп збирається наступний штат очищати від злочинності, це Теннессі. Ну, ось так. А, такий порядок денний. А тим часом Трамп, тим часом Рубіо, держсекретар США, зробив цікаву заяву. Він сказав про те, що всі, хто критикує Чарлі Кірка і говорить щось позитивне про його вбивство, а, ну, вони мають готуватися до позбавлення американських віз або до того, що їх їм не дадуть. Я скажу від себе, насправді не можна радіти вбивству людини. Так, він робив різні заяви, але він не був ворогом, він не воював зі зброєю. Він висловлював свою точку зору, так, яка багатьом може не подобатися. Але зрештою, у нас теж, я бачив сплеск, ну але це не громадянин Росії, це не ворог, він не воює зі зброєю проти нас. Те, що він там висловлювався на користь Путіна, слухайте, ну висловлюється. Для нас важливе стратегічне партнерство зі США, попри все, зберігати хоч якусь лінію, хоч якусь співпрацю. Зрозуміло, що зараз позиція Трампа складна. Ну, це очевидно, але певні тенденції в США відбуваються. Голова комітету розвідки США Кроуфорд: Путін тикає пальцем в око НАТО, ви повинні змусити цього хлопця впасти на коліна.
Це сказав конгресмен Рік Кроуфорд, голова комітету з питань розвідки. Ми спостерігаємо вторгнення, можливо, в Польщі, в Румунії. Він тикає пальцем в око. Я не знаю, чи намагається він викликати реакцію відповідно до статті п'ять, але він дійсно ставить під загрозу своє становище, заявив Кроуфорд. Це має стати сигналом для Є С та інших країн посилити санкції проти Москви. Сподіваюсь, зрештою це буде зроблено, і така позиція в США, вона теж важлива. А Ізраїль розпочав вкотре масштабну операцію в Газі, і Нетаньяху, прем'єр-міністр цієї країни, зробив важливу заяву про те, що Ізраїль, можливо, має готуватися до автаркії, навіть до повної автономії та ізоляції, тому що бореться за свої національні інтереси, але не всім це подобається. Це теж заява. І це багато в чому характеризує Ізраїль, теперішній і минулий, чому вони зберегли своє право на існування. Це хороший приклад багато в чому і для нас, нам складніше. Але, зрештою, ми маємо розуміти, що ми не маємо залишитися самими, але ми маємо максимально забезпечувати, в тому числі і можливості нашої економіки на спрямовування її на потреб сил оборони України. Друзі, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, пишіть ваші коментарі, поси-, пос-, поширюйте це відео серед своїх друзів. Нехай наш клуб, наш, наша громада тільки збільшується. Ще трошечки і буде чотириста тисяч підписників і підемо до півмільйона. Я вам дякую за підтримку, дякую за теплі слова в коментарях. Ну і нагадую, що ми, попри все, з впевненістю та Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!